Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії у третю річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми говоримо з бійцями Криворізького осередку «Центурія», говоримо про їхню роботу, про допомогу на місцях влучання ворожих ракет та про виклики, з якими вони зіткнулися за ці 3 роки. І говоримо ми з легіонером «Центурії» Артуром Жаровим та бійцем «Центурії» Микитою Статєвим. Хлопці, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте ми для того, щоб було більш зрозуміло нашим глядачам, почнемо з того, взагалі, коли був створений і з якою метою Криворізький осередок «Центурія».
Криворізький осередок «Центурії» створений був у 2020 році. Створений він був бійцями Азову на той час. Створений був з метою, щоб відібрати патріотично налаштованих людей, так, щоб підготувати цих людей, тому що вже тоді було зрозуміло, що незабаром буде повномасштабна війна.
Налаштованих
Звичайно, ніхто не знав, яких масштабів все це буде, але вже тоді все це було зрозуміло, і нам потрібно було готуватися, і ми готувалися.
А які основні напрямки діяльності осередку?
Напрямки діяльності, ну, якщо назвати такі самі основні, то це розвиток молоді, допомога фронту, ну і в цілому патріотичне, націоналістичне, я б сказав, виховання.
Виховання, так? Так, а як змінилася робота осередку за оці 3 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Почало приходити набагато більше молоді. Всі розуміють, що вже нікуди не дітися від цієї війни. Настав час темряви та потрібно діяти,
Так.
готуватися.
Так.
Я би ще від себе додав, що на початку в нас не було стільки технологій. Наприклад, я б зараз скажу за дрони. Станом на зараз Центурія вже опанувала дрони, Центурія вже опанувала тактичні різноманітні заняття, і ми йдемо, мабуть, так, скажімо так, в один крок з війною, хоча ми не військова організація.
Так, хлопці, ми неодноразово зустрічалися в цій студії і з вами, так, і з іншими бійцями, і говорили саме в ті дні, коли були прильоти ворожих ракет по Кривому Рогу. І для того, щоб більш також люди розуміли, що входить у вашу роботу от саме після цих ракетних ударів.
Ну, перше і найважливіше – це Приїхати раніше за всіх і надати допомогу людям, тому що ми неодноразово стикалися, що Центурія може надати допомогу більш добре, аніж деякі інші люди. Не будемо там казати ні про кого, нічого. Всі молодці, всі стараються, але вже неодноразово ми стикалися з тим, що в нас дуже добре виходить, і це саме наш напрямок. Друге, вже після того, коли всіх людей евакуйовано, коли поранених і постраждалих, скажімо так, немає, Центурія переходить до допомоги в розбиранні завалів. Ну і, можливо, допомога цивільним людям, які теж постраждали від цих прильотів, там десь допомогти щось винести, якісь побите скло якесь або щось подібне, можливо, забити там вікна, але це вже таке, це вже другорядне, так.
Другорядне, скажімо так. Ну, тобто такий спектр широкий, так, вашої допомоги, можна сказати, всім, хто цього потребує.
Так.
Чи були випадки за ці 3 роки, які, можливо, запам'ятались вам найбільше?
Ви маєте на увазі на...
От саме на місцях прильоту ворожих ракет.
Угу. Ну, такі випадки, які запам'яталися, це на першому східному, коли був приліт. Там дуже багато бійців нашої організації змогли використати першу домедичну допомогу і саме надати її постраждалим людям, 300-м. Ось тоді було прям, ну, запам'яталося дуже сильно цей день для всіх бійців нашої організації.
Артура.
Я би хотів додати, що саме Нека, наш бієць нашої організації, тоді врятував жінку на першому східному під час цього прильоту. Не розумію, чому він про це не сказав, але так.
Скромність прикрашає.
І ще мені запам'ятався прильот на Дружбі <clears throat> по готелю. Тоді ми теж прибули одним із перших. Після першого прильоту одразу був другий прильот. Нашому побратиму побило автівку, але тут річ не про те. Тоді теж нам вдалося врятувати чоловіка. У нього були проникаючі поранення ніг. Наскільки пам'ятаю, щось у нього було з тазом, не скажу точно, зламаний він був чи ні. Це вже більше до медиків, але ми дали йому таку допомогу, яка казала про зламаний таз, і перенесли і передали його в швидку допомогу. Теж запам'яталось.
Мені здається, ми зустрічалися в цій студії після цього ворожого удару по готелю «Дружба».
Так.
І я пам'ятаю, що начебто ми згадували цього чоловіка, цю ситуацію. З якими труднощами ви стикаєтесь у вашій роботі?
Труднощі. Чесно кажучи, труднощі – це всі наші ці сварки, які були з поліцією, коли ми не можемо спокійно, безперешкодно пройти до прильотів і використовувати свої знання саме за фахом. Коли ми стоїмо і просто чекаємо, доки хтось там вирішить нас пустити. Хоча в цей час ми могли б бути ефективними. От це, мабуть, самі такі великі труднощі наші. В заняттях наших труднощів немає. У нас є багато досвідчених людей, які кожен в своїй, скажімо так, справі, в своїй сфері, так, є досвідченим фахівцем і може добре і досконало навчити нашу молодь і всіх наших прихильників.
В сфері. А що вам допомагає триматися морально та фізично в ці тяжкі часи?
Ну, ми дуже багато до цього готуємось, тренуємось, та ці тренування допомагають нам бути спокійним, зі спокійною головою та просто виконувати свою працю.
Я би зі своєї сторони міг сказати, що триматися морально та фізично нам допомагає пам'ять про тих, кого вже немає. Ми розуміємо, задля кого ми тут працюємо і яка наша мета.
Що найважливішого ви особисто для себе зрозуміли за ці 3 роки повномасштабного вторгнення?
Для себе я зрозумів, що треба помстити смерть великих лицарів, наших воїнів, які віддали своє життя за нашу країну, і потрібно буде нищити нашого ворога до кінця.
Так, Артуре?
Ну, нищити ворога до кінця, і кінець буде тільки тоді, коли ворогів не залишиться.
Чудово. Як, на вашу думку, змінилося суспільство за цей час, за ці 3 роки?
Цікаве питання. Суспільство. Ну, для початку хотілося б розуміти, що ми можемо назвати суспільством, тому що, дивлячись на наших людей, я бачу, що вони на початку вони були суспільством. Потім це суспільство кудись поділося, і кожен знов почав займатися своїми справами. Ну, буденні дні пішли у людей. І я помітив, що люди гуртуються тільки коли в нас щось трапляється. А я хотів би, щоб наші люди були завжди згуртовані. Тоді оці наші, скажімо так, зебри приймуть одну білу полосу, і все в нас буде добре.
Яка підтримка від держави та громадян була б найбільш ефективною, на вашу думку?
Ну, по-перше, не заважати саме Центурії, але я б не сказав, що нам хтось там дуже заважає, нема у нас такого. Було б, мабуть, класно, щоб держава підтримувала наші проекти, допомагала нам фінансово, тому що націоналісти – це бідні люди, як не странно. І якщо б нам частіше допомагали реалізувати наші проекти, то, можливо, в такому недалекому майбутньому на фронті стало б більше всяких прикольних причиндалів для війни.
Так. І останнє, до речі, про проекти та якісь ініціативи. Так? Чи є вже плани і ініціативи на майбутнє у осередку?
Так, у проекти є, проєктів багато, ініціатив багато, але ми не можемо тут всього цього казати. Що можу сказати, що, можливо, буде якась школа цікава, але так.
Тобто плани на майбутнє є, проєкти розробляються, і це вже дуже добре. Але, хлопці, на цьому будемо ставити крапку. Я вам хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати вам за вашу роботу і роботу вашого осередку. Щиро дякую.
Навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про те, як працює Криворізький осередок «Центурія». В гостях у нас були Артур Жаров та Микита Статєва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.